Новий рік та різдво це завжди святкова метушня та піднесений настрій. Та виявляється, для багатьох людей пережити свята це ще й доволі нелегке емоційне випробування. Що таке після новорічна депресія і як з нею боротися у наступному сюжеті. Безкінечні застілля, галасливі вечірки та святкові привітання – не єдині атрибути свят. Постноворічна депресія – досить частий супутник людей на початку року. За словами психологів, пригнічений настрій в новорічний період може з'являтися з кількох причин. Ми визнаємо, що рік нашої життя очередною завершився, що вже 2015 року його вже не буде, він не повториться. Так? І, відповідно, хочеться це якось підтримувати в своїй житті. Якщо ми бачимо, що щось не вдалося, Это вызывает некоторое разочарование. Фахівці кажуть, не засмучуватися на здійсненими планами дуже легко, слід просто ретельніше проаналізувати минулий рік. Замітити, які пункти із года в год я їх повторяю, но по каким-то причинам они не реализовываются. Быть, это тоже не мои желания. Какие-то желания, которые навеяны или успешными тенденциями в обществе и не совсем откликаются своим внутренним миром. отрицательный взгляд на себя. Это тоже является большой, большой проблемой, что человек смотрит как недоделанные вещи. Каждый человек, который проанализирует год, если он не будет гиперкритичным к себе, то он поймет, что были события, были какие-то его маленькие достижения, маленькие победы. И обязательно обращать внимание именно на них. Тривога під час новорічних вихідних також виникає у тих, хто занадто завзято працював перед святами. Некоторі гордяться, що трудоголізм – це как бы позитивна черта. Але будь-який запой, навіть трудовий, є відрицательним. Тому, якщо людина залишається без роботи, він починає беспокоїтися. Тому що непонятно, зрозуміло, чим же зайняти це все час. Ми кожен день працюємо, а тут прийдеться цілу тиждень відпочивати. Рецепт від хронічного трудоголізму також існує. Можна ці дні наповнити якимись маленькими приємними подіями, про які ви вже забули і разучились їх делать. Будь може, це якась книга, яку ви все время відкладували, но хотіли прочесть, встречи з друзями, которых ви давно не видели, все время никак не получалось с ними встретиться. Ну или какие-то совсем э, обыденные приятные вещи. Та найчастішою причиною постноворічної депресії стає розчарування від самого настання нового року. Психологи кажуть, людям властиво мати завищені очікування від новорічних свят, адже в цей період всі хочуть почати життя з чистого аркуша. кажуть, наступить новий рік, Січас то всі щось, штота там трісут ручки, і щось має случитися. Звісно, людина тим, щось своє на цей, на цей праздник і на цю дату. Проте, після активної підготовки та гучного святкування зазвичай всі просто повертаються у сірі будні. Таке завершення вихідних найбільше засмучує. Саме тому фахівці рекомендують не просто загадати у новорічну ніч бажання, а одразу ж з перших чисел січня почати його реалізовувати. Для початку слід написати конкретний план покрокових дій для його виконання. Знаете, как матрешка, есть желание, потом мы из нее разворачиваем план на 10 лет, потом из нее разворачиваем план на год. Из плана на год мы берем план на месяц, и из плана на месяц потом мы планируем здесь и сейчас, сегодня, что нам необходимо делать для того, чтобы получить вот то самое желаемое далеко-далеко в будущее. Таким чином, будь-яке глобальне бажання на здійснене на перший погляд, цілком можливо розбити на маленькі кроки, зробити які буде набагато простіше. Я просто собі в депресіонному стані вирішила, що я захочу щось жити на карибах, от, і би, в зв'язку з цим я почну щось робити. Тобто я привіжу розверну, розверну цю ціль до сьогоднішнього дня. і в зв'язку з цим я буду якусь сьогодні, для того, щоб її отримати там через 5-7. І 10. якщо на кожен день запланувати собі зробити щось, що наблизить до досягнення мети, і почати втілювати задумане, можна не тільки позбутися постноворічної депресії, але й справді почати жити у 2016-му зовсім по-новому. Альона Горяча, В'ячеслав Венечанський, Андрій Геля, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.